Всіх вітаємо!
Сьогодні будемо малювати північне сяйво.
У нас будуть два однакові малюнки, але з різним фоном.
В мене буде блакитний, а в бабусі зелений.
Так, починаємо з того, що покриваємо фарбою весь наш аркуш. Проходимо по краях спочатку, а далі горизонтально зафарбовуємо від краю до краю, але стіл не фарбуємо. Зафарбовуємо, щоб прозоро не було. Якщо треба, зволожуємо пензлик і вологим пензлем, не мокрим, а вологим, проходимо ще разок. Тепер нам потрібна біла фарба, трошки менший пензлик. І малюємо одразу, не очікуємо, поки висохне наш фон, він трошки підсох. І малюємо лінію таку, хвилю малюємо. Починаємо нижче кута, майже горизонтально ведемо ось таку петлю нижче середини аркуша. Ось таким чином нижче. І ось так. Ось така петля одна.
Ось оцю, отут, да.
Так.
І ось так.
Так. Тепер з кута ведемо ще одну. Ось так. І тут майже зустрічаються вони. Тепер ми від цієї смуги вже не зволожуємо, не беремо фарбу. Оцим пензлем розтягуємо оцю білу фарбу вверх вертикально, вверх, ось таким чином робимо, як віничком. Підмітаємо вверх, вверх, вверх. Тут вже в боки ми не робимо, тільки вверх. І тут вже буде перехід ось тут у внутрішнє коло. Ось так. Строго вертикально вверх робимо. А тепер ще більше. Один маленький такий зробили і ще більше розтягуємо, ще вище робимо. Ось так. Від цієї смуги нижній край повинен бути, ну, намагайтеся, щоб він був рівнесенький, оцей нижній край, а вверх ось так розтягуємо. Саме північне сяйво малюємо. Ось таким чином знизу, от з нижньої частини. І розтягуємо до верху, до гори.
У Варі зовсім сухий пензлик, тому ми трошки зволожуємо. Беремо трошки білої фарби, тому що в неї малувато. І білою фарбою ще промалюємо ось цю смугу. Ось цю смугу промалювали ще разок. І тепер знов ось такі рухи робимо. Тримай.
Ось так.
І вище роби, вище. Ану, вище. Не нахиляй. А в мене вон калюжа, в мене калюжа, біла калюжа.
Ну, нічого страшного.
Зараз ми її будемо... Приховаємо зараз її ось таким чином. Приховали. І тепер роблю знов ось такі рухи. Ще одна у нас буде така хвиля північного сяйва. Роби. Трошки білого додам ще, а то дуже блакитно. Тепер робимо зірки одразу. Трошки зірочок намалюємо.
А будемо бризкати?
Так, будемо бризкати, але я зроблю зараз ось тут заміс рідкої білої фарби. Ось так от. Так, і ти сюди. І трошки зірочок у верхній половині, трошки з лівого боку. Все, сюди трошки. Все, достатньо. А тепер в нижній половині будемо малювати ліс. Смугу провели білою фарбою і вниз розтягуємо, щоб змішалася біла з нашим фоном. Ось таким чином зробили. Тепер беремо чорну фарбу, пензлик такий з тонким кінчиком і малюємо ялинки. Але треба дочекатися, поки висохне наше сяйво. В мене майже сухе сяйво, у Варвари трошки вологе, тому зараз ми підсушимо феном і повернемося до вас. Малюємо ялинки. Ялинку як малюємо? Одна у нас дуже велика буде, ось в цьому місці. Малюємо ось таку велику ялинку. І далі від неї ось так.
Притискаємо пензлик, притискаємо біля стовбура і потім якби вверх його відкидаємо. Ось таким чином. Ану, спробуй. Від цієї починаємо, від цієї, яка була. От, оця у тебе була, від неї починаємо ось так.
Ось так.
Ширше то тільки малюй, нижні ширше повинні бути, ще більше.
І ось тут, да, ось тут.
Більшого розміру, так, так. Притискай добре. О, бачиш, яка широка вийшла, але трошки, ой.
Дуже длинна.
Ось так, ось так, тут побільш.
Тільки я тільки зараз замітила.
І нижнє ось так ми робимо, ось так. Під час зйомки відео виявилося, що пам'ять телефону переповнена, тому зараз знімаю вже без Варі. Я хочу додати тільки те, що на своєму малюнку я розмила трошки білий колір полярного сяйва, щоб зелений більше проглядав, більш прозоре зробити полярне сяйво. І білою фарбою можна намалювати сніг на ялинках. Все, що я хотіла додати. До побачення, до нових зустрічей!